У цьому відео ми подарували іграшки на сто тисяч гривень дітям, які живуть у самому прифронтовому місті. На іграшках ми не обмежились. Провіанту привеземо для дітлахів і їх сімей.
Остання фаза завантаження. Закидуємо іграшки, їдемо за печивом і.
Перед тем, как начать видос, я хочу сказать спасибо. Спасибо всем, кто скидывал деньги, спасибо э, спонсору, э, небайдужим людям, спасибо э, большое Украине, країні героїв, потому что без вас это невозможно. Просто невозможно. Спасибо. Все, поехали. Кожен українець знає про Чорнобаївку і що там відбувалось. Тому ми недовго думали і просто взяли, погрузили і поїхали саме туди.
Привіт!
Привіт!
Сьогодні ми їдемо до діток. Ми веземо е, цілий бус іграшок.
Угу.
Е, сьогодні ми в супроводі. Е, що?
Наразі половина міста Херсон окупована. Там бойові дії. Чорнобаївку кожен день обстрілюють з артилерії, дронів і так далі.
Пригощайтеся.
Дякую.
Все добре, ми вже приїхали в Чорнобаївку. Е, Це Альона. <laughs> Як мені сказала голова, секретар. Секретар. Вона направила сюди всю всю ді- дітвору, які зараз дуже весело розбирають подарунки. Але тут постійно щось гримить.
А затиш'їв тут не буває?
Э, бывает.
А скільки вони, ну, по годинам, по дням?
Иногда целый день.
Ми чуємо, да.
Возле нас уже три-четыре прилета.
У вас ціла родина, здорово. А коли почалась війна, ви виїжджали кудись? Ні, ви тут були все весь час.
Пыталась выехать, а потом мы с мамой выехали.
О,
Они пытались здесь э, установить какие-то порядки, в отличие от остальных городов, но все равно вели себя как животные.
Ну все, ми зараз в Чорнобаївці, і я перейшов на українську мову, тому що це моя державна мова. А ще я хочу сказати дякую вам, люди, за те, що ви дозволяєте нам робити ось це. Дякую нашим спонсорам, дякую небайдужим людям, дякую В С Г О Україна, країна героїв і просто звичайним людям, які відправляють нам цукерки,
Доброго дня, побачила відео в волонтерах, що необхідні цукерки.
які донатять нам гроші, які ми сміливо витрачаємо на потреби, щоб зробити ось це. А це потреби дев'яносто відсотків палива. І, ну, я сьогодні навіть хот-дога не брав.